Йоу, народ, з вами Vladethless. В цьому відео я хочу поділитися з вами добіркою файлів з Figma Community, які точно варті вашої уваги. І якщо ви новачок у Figma, то знайдете тут дуже багато корисного. Звісно, якщо ви досвідчений дизайнер, то також оціните, хто ж не любить якісні ресурси для дизайну. Я розбив добірку на дві частини. Перша — це бібліотеки, як от ю ай-кіти, компоненти, а друга — це більш щоденні файли, по типу іконок, ілюстрацій, абстрактних елементів. Загалом усе, що треба, щоб ваші проекти виглядали сучасно, ефектно, як у топових кейсах на Dribbble чи Behance. Поїхали! Тож, перший у списку це Tailwind C S S. Реально класна штука, якщо ви працюєте у команді, яка вже використовує Tailwind. Цей файл у Figma створений самими Tailwind Labs, тому все максимально офіційно і надійно. Взагалом це система стилів, яка дозволяє робити дизайн максимально злагодженим та систематизованим для фронтенд розробників. Це не просто набір компонентів, це цілий фреймворк, який спрощує побудову інтерфейсу і дозволяє швидко впроваджувати його в дизайн. Знаю, що в Figma Community можна знайти кілька версій Tailwind, але ця безперечний топ. Тут є всі базові елементи Tailwind, які допоможуть вам синхронізуватися з командою. Якщо чесно, це ідеальний спосіб зануритися в систему без напрягу. Наступний must-have – це набір компонентів iOS вісімнадцять та iPadOS вісімнадцять від Apple. Apple завжди оновлює свої файли під нові релізи. Тож завжди слідкуйте за оновленнями від Figma Community. Ці файли містять стандартні компоненти для мобільного дизайну, які допоможуть створити сучасний стильний інтерфейс за всіма правилами компанії Apple. На момент запису тут є файл для о ес вісімнадцять, але як тільки вийде щось нове, вони додадуть оновлення. Тож, якщо ви робите проекти під мобільні пристрої, це незамінний інструмент, щоб не ламати голову з базовими елементами. Все, що потрібно, вже під рукою, тож можна фокусуватися тільки на креативі і фішках вашого інтерфейсу. Переходимо до Google Material Design. Це набір компонентів вже від Google, який покриває всі аспекти стилю ю ай, застосованого до Android-додатків та їхнього веб-дизайну. Material Design – це біблія для тих, хто хоче навчитись думати як гуглівський дизайнер. Цей файл покриває всі елементи, які є у Material Design, від базових до більш просунутих. Тож, якщо ви працюєте з дизайном для Android або ви просто фанат Google стилю, цей файлик точно для вас. Google Material Design, по суті, це набір принципів і компонентів, які дозволяють створювати інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Там є пояснення, чому Google робить свої інтерфейси такими вони є, їхню філософію, і це реально допомагає розвиватися дизайнеру. Далі Khan Design – це вже серйозний і професійний ресурс з системним підходом до дизайну. Це один з тих ресурсів, який живе вже кілька років і постійно оновлюється. Файл є в Figma Community, і якщо ви шукаєте добрий системний підхід до дизайну, це варте уваги. Khan Design надає готові рішення і компоненти, які просто можна легко інтегрувати в ваш проект або, ну, будь-яку C R M-систему. Він зроблений настільки професійно і для тих, хто любить, щоб все було чітко, злагоджено і структуровано. Далі перейдемо до більш буденних штук, але я думаю, в вашому портфоліо і в дизайні ваших кейсів вони також знадобляться. Тож наступний у списку це Device Frames від Фелікса Даса. Це віджит, який дозволяє швидко додавати інтерфейси на рендери реальних пристроїв. Класна штука, коли вам захочеться побачити швидко, як ваш інтерфейс буде виглядати на екрані айфону або якогось планшету. Так, в Figma є багато аналогів, і в фотошопі також можна сидіти і мудрувати, але тут ви просто додаєте скрін у віджит і вуаля, все готово. Якщо ви робите якісь прототипи або презентації, цей інструмент точно стане в нагоді хоч один раз. Ще один з моїх улюблених файлів – це голографічні форми від Bricks Agency. Взагалі, я обожнюю файли від Bricks Agency, а тут вони ще й працюють з формами, кольорами, і ці голографічні елементи виглядають просто космічно. Їх можна використовувати, ну, просто для додавання крутого е, сучасного виду в ваші дизайни, і вони буквально продають самі себе. Голографічні елементи стають все більше і більше популярнішими, ну, як на мене, і оскільки вони можуть додати інтриги та динаміки в проект, я їх також використовую. У Bricks Agency є також преміум ресурси, я їх, звісно, не купував, але бачив багато відгуків, що вони дійсно круті. Я використовую безкоштовні файли, і це суцільний кайф. Тепер трохи мінімалізму, вручну намальовані шейпи від Sethhead. По суті, це, ну, просто геометричні форми, але їх реально легко використовувати в веб-дизайні або в ваших ілюстраціях, на сайтах, щоб додати того самого преміального вигляду. Як на мене, ручна графіка ще й досі в тренді, і вона додає якогось шарму і натуральності в проект, роблячи його більш, ну, якби людяним. Е, щось схоже можна знайти в інших файлах, як от там було п'ятсот різних векторних намальованих шейпів, можете самі подивитися в Figma Community, але деякі ресурси бувають платні і не дуже то й дешеві. Тож, якщо ви хочете хоч щось мати в своєму арсеналі, рекомендую цей файл. Наступний у списку і вже восьмий – це набір Liquid Gradient Backgrounds. Це такий собі набір градієнтів, які допомагають створити атмосферу м'якості і плавності у ваших фонах. Це ті ж самі красиві фони, які ви, можливо, бачите у стильних проєктах в Twitter або Dribbble. Ці градієнти додають глибини та дизайну та зможуть перетворити звичайний фон, наприклад, вашого Hero Section, на щось особливе. Іноді звичайні лінійні градієнти, ну, виглядають, правду кажучи, нудно. І цей файл дасть вам можливість вдихнути нове життя і зробити ваш фон дійсно стильним. Ще один цікавий ресурс і знову шейпи від Сандри. Обожнюю файли, які виглядають водночас стильними і простими. Ці форми виглядають сучасно і навіть трошки ретро, я так думаю. Вони можуть використовуватися у різних дизайнах, від веб-сайтів до ілюстрацій.
Ну, і, звісно, якихось реклам. Сучасні, прості і естетичні. Це просто комбо. І на фінал десяте місце Multicolor Splines. Останній, але не менш крутий файл. Тут є набір сплайнів різних кольорів, виглядають вони супер круто і дають дизайну трохи додаткового вау-ефекту. І, звісно, привертають увагу клієнта. І я думаю, ви звернули увагу, що все, що ви бачили в рекламі iPad, Apple Pencil і так далі, стильний мінімалістичний дизайн, який додає саме оцю фішечку, це все сплайни. Загалом такий, можна сказати, читерський must-have для тих, хто хоче хоч якось виділитись. Всім дякую! На цьому список завершується. Сподіваюсь, він став вам у нагоді. Але якщо хочете дізнатися більше про U I U X дизайн, в мене на каналі є багато відео, а також у мене є новий телеграм-канал, куди можете підписатися. Там також є багато гайдів і приколів з дизайну, ну і простого натхнення і безкоштовних Figma файлів. Побачимось у наступному відео. З вами був Vladethless, па-па!